Колектив Академічного обласного музично-драматичного театру не був із виступами в Маневицькому палаці культури 12 років. Останнім часом, як то кажуть, було не до гастролей. Та інтерес до театру певний час пригас. Але нині скаржитися немає на що, зауважив Анатолій Глива, директор мистецького закладу.
Ми дуже часто бачимо і людей з сіл, з районів у нас на виставах. Чому ми знаємо їх? Тому що вони дзвонять наперед, замовляють квитки, і це нас радує. Зараз ми маємо гарний автобус, комфортабельний, і у нас вже з'явилась можливість побувати в найдальших районних центрах Волинської області. Що ми будемо робити завдяки фонду, підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Зал ще перед виставою заповнився на всі 100%. Класична комедія Квітки Основ'яненка Шельменко «Денщик» викликала бурхливу реакцію глядачів. Усі від наймолодших до найстарших відвідувачів палацу уважно стежили за розвитком подій на сцені, час від часу вибухаючи сміхом.
Такі дуралей я ото живу і ще не бачу.
Емоції, позитивні враження переповнюють.
А враження дуже, дуже теплі і дуже такі емоційні, я б сказав.
Потрібно приїжджати, організовувати людей. Подарували нам приємний відпочинок сьогодні.
Варто приїжджати.
Сподобалось вам?
Дуже сподобалось.
Люди набираються, як кажуть, бадьорості, натхнення, сил. І дуже дякуємо вам за це.
Депутат обласної ради Іван Киричик, який очолює регіональний осередок партії «Укроп», запевняє, що спільно із фондом Ігоря Палиці плануватимуть інші заходи, щоб подбати не лише про матеріальне, але й духовний розвиток маневичан, їхнє здоров'я та спортивні успіхи.
Настання весни всім хочеться до чогось, до природи, до спорту. Звичайно, будуть проводитись і спортивні заходи у нас на прекрасному стадіоні, який також збудований завдяки Ігору Петровичу і його фонду. Надіємося, що сьогодні наші маневичани, наше молоде покоління, мабуть, більше буде розвиватись, більше тягнутись до спорту, до чогось хорошого, чим посиденьки в барах.
Театральний сезон проєкту «До духовних скарбниць», зініційований фондом «Тільки разом», продовжить вистави у Ківерцях та Камені-Каширському. Усього ж відбудеться 20 постановок в районних центрах Волині та містах обласного підпорядкування.